Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Royal Garden Beach п'ять зірок в Туреччині. Погнали його дивитися. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Alanya, в селищі Konakly, на першій береговій лінії. До центру Konakly йти всього десять хвилин. Відстань від готелю до міста Alanya становить дванадцять кілометрів, до міста Сіде п'ятдесят кілометрів, до аеропорту в Анталії сто двадцять кілометрів. Готель Royal Garden Beach має стильний дизайн, гарно доглянуту територію, хороший пляж, дитячу інфраструктуру, аквапарк з басейнами. Тут є все для вашого класного відпочинку, особливо з дітками. Готель був побудований в дві тисячі другому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі дев'ятнадцятому. Складається він з основної будівлі, в якій ми зараз знаходимося, корпуса преміум та корпуса анекс, який розташований через дорогу від основної території. В корпусі анекс розташовані тільки номери, гості, які там проживають, користуються повністю всією інфраструктурою готелю. Готель працює за концепцією «Ультра все включено» двадцять чотири години на добу, тобто і вдень, і вночі ви зможете взяти тут напої або їжу. До речі, класно, що в «Ультра все включено» входить імпортний алкоголь, не тільки місцевий. Зараз ми знаходимося в зоні лобі-бару. Подивіться, як класно він оформлений, дуже красивий дизайн, приємно тут знаходитися. Бар працює з десятої ранку до двадцяти чотирьох. Тут ви зможете взяти різноманітні коктейлі, алкогольні, безалкогольні, чай, каву і інші напої. Зараз ми подивимося номер в цьому основному корпусі. Це категорія Family. До речі, номери Family можуть бути розташовані також і в корпусі Annex. Family – це двохкімнатний номер. Одразу при вході ми бачимо ось таку вітальню з двома диванами. Максимальне розміщення гостей в номері Family чотири дорослих. Є ось така ванна кімната, тут є все необхідне, фен, рушники та мильні засоби. Проходимо далі і потрапляємо в спальню. Тут є одне двохспальне ліжко. Зверніть увагу, що в спальні буде тільки вікно, яке відкривається, у вітальні буде повноцінний балкон.
В номерах для гостей є безкоштовний міні-бар, він поповнюється кожного дня софт-напоями. Є фанта, кола, сік, водичка та газована водичка. Також в номері є чайний набір. А зараз ідемо дивитися, що ж цікавого є на території. Вона тут, до речі, доволі велика, тридцять п'ять тисяч квадратних метрів, є безліч зон для відпочинку, які ми зараз всі подивимося. Перед нами великий відкритий основний басейн. Саме тут проводиться анімаційна програма впродовж дня. Є гімнастика, водна гімнастика, водне поло, волейбол, акваеробіка. Територія тут доглянута та достатньо зелена. Погляньте, як гарно. По всій території є безкоштовний Wi-Fi в номерах, навіть на пляжі. Зараз ми підходимо до ще одної зони відпочинку, яка буде особливо цікава сім'ям з дітками. Тут просто рай для малечі. Поруч є міні-клуб, де з дітками граються аніматори, та є велика зона з маленькими басейнами та водними гірками. Погляньте, як тут цікаво. Режим роботи аквапарку кожного дня з десятої ранку до дванадцятої і з чотирнадцятої до сімнадцятої. Ось тут ми вже можемо бачити гірки трішки побільше. Також є чотири водні гірки для підлітків та дорослих. В зоні між аквапарком та основним басейном ми можемо бачити ось такий великий снек-ресторан. Тут можна перекусити впродовж дня. Відкритий він з дванадцятої до шістнадцятої тридцяти. Тут ми можемо бачити різноманітні бургери, фрукти, овочі, нагетси, картошку фрі, піде. У вільному доступі тут можна зробити чай або каву. Є також бар, відкритий він з десятої ранку до дванадцятої ночі. В цьому барі ви зможете взяти охолоджуючі, алкогольні та безалкогольні напої. Далі по території ми можемо бачити ще один басейн, це релакс-басейн. Звідси ми можемо бачити корпус преміум, ходімо його подивимось.
На нижньому поверсі корпуса преміум розташований диско-бар, працює він з десятої до дванадцятої ночі. Далі ми можемо бачити спа-центр, в ньому можна відвідати безкоштовно критий басейн, сауну та хамам. В корпусі преміум розташовані номери відповідно тільки категорії преміум. Тут є лобі-бар, основний ресторан, кондитерська. Всім цим можуть користуватися абсолютно всі гості готелю, незважаючи в якій категорії номеру ви проживаєте. Зараз ми знаходимося в ресторані в корпусі преміум під час обіду. Тут можуть їсти абсолютно всі гості. Страви тут доволі різноманітні, все дуже смачно приготовано. Варто зауважити, що окрім цього ресторану, в основному корпусі також є основний ресторан, яким можуть користуватися всі гості. Окрім основних ресторанів, на території є чотири ресторани а-ля карт – китайський, італійський, рибний та турецький. Якщо ви проживаєте від семи ночей, можна буде відвідати один з них безкоштовно. Наступне відвідування будь-якого з ресторанів буде коштувати десять доларів за людину. В корпусі преміум є також окрема кондитерська, вона відкрита з десятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль. Там ви зможете взяти солодощі, морозиво, чай та каву. Зараз ми заходимо в номер категорії преміум. Площа таких номерів може варіюватися від тридцяти до тридцяти п'яти квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – троє дорослих та один інфант, тобто дитинка до двох років. В номері ми можемо бачити чайний набір, є міні-бар, який поповнюється кожного дня, також є безкоштовний сейф, фен, рушники, а також мильні засоби. Ідемо далі дивитися територію. Зараз з правого боку ми будемо проходити ресторан Bistro Royal, в який працює з дев'ятої вечора до семи ранку, тобто в нічний час тут можна буде перекусити та взяти напої. Ось в цій зоні ми можемо бачити сцену, тут проводяться вечірні шоу-розваги для діток та дорослих. Ідемо подивимося пляж. Пляжна зона відділена від основної території ось такою невеличкою дорогою, але пляж зовсім близько, йти буквально хвилинку.
З лівого боку ми зараз проходимо ресторан «Лагос», це рибний ресторан а-ля карт. З правого боку розташований снек-ресторан. Цей снек-ресторан зручно відвідувати, коли ви відпочиваєте на пляжі. Відкритий він з дванадцятої до трьох. Тут можна взяти фрукти, овочі, є паста та фастфуд. Одразу біля снек-ресторану розташований ось такий ігровий майданчик. Це дуже зручно. Батьки можуть сидіти їсти за столиком і поруч дитинка буде гратися на майданчику. Далі по території ближче до пляжу ми можемо бачити два волейбольних майданчики. Ближче до моря розташований ще один ось такий бар. Працює він з десятої ранку до шести вечора. Тут ви зможете взяти пиво та безалкогольні напої. Ось в цій зоні з десятої ранку до чотирьох вечора смажать смачні гьозлеме, це національна турецька страва. Ось так виглядає пляж готелю, тут є безкоштовні шезлонги та парасольки. Пляжна лінія тут достатньо широка, пляж піщаний, вхід в море піщано-гальковий. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.